Привіт, ми з Миколаєва. Зараз буду показувати новий автомобіль вартістю всього 14,5 тисяч доларів. Ми маємо MG5 з бензиновим двигуном 1,5. Ось такий великий седан з дуже цікавою комплектацією, яка має там і камеру заднього огляду, задні парктроніки і дуже великий багажник. Там, кстати, до речі, ковпаки лежать. Все ворсом побите. Дивіться, який автомобіль. Повний електропакет, центральний замок, мультикермо з підключенням телефону, Bluetooth, є CarPlay, є Android Auto. Зараз ми його будемо заводити. Ось така машинка в нас. 14,5 тисяч доларів. Можна купувати її в кредит, в лізинг, для юрособи, для фізособи. Дуже класна машина під комерцію. Дивіться, колір металік переливається. Ось такі LED ходові вогні, велика радіаторна решетка. Гарантія на машину 5 років або 150 тисяч кілометрів. Кузов повністю оцинкований. Даже дивіться, зроблено антикор. Це роблять на заводі. Закрилки стоять. Класній гумі. Місто Миколаїв, салон MG. Нова машина.